Увага! Хаджма! Дай до мене, дай, на мене виходить, сильніше. Фіксує. Є.
Відкрите тренування з інклюзивного дзюдо і самбо для військових і ветеранів проводить тренер Артем Горбатюк. Робить це у межах проєкту «Титани на татамі», який торік у червні започаткував ветеран російсько-української війни розвідник Богдан Копчатов. У такий спосіб прагнуть допомогти захисникам, які відновлюються після поранень, каже Копчатов.
Переважно всі, хто на постійній основі у нас, це місцеві ветерани. І є люди, приходять з реабілітаційних центрів і госпіталів. Тобто у людини є умовно місяць лікування тут, і вона, якщо у неї є дозвіл лікаря і реабілітолога тренуватись, тренується, поки тут знаходиться, і уїжджає далі там на лікування або у відпустку додому. За рахунок того, що проект «Інклюзивне дзюдо» є перший і єдиний в Україні, то ми починали, ми рухались в невідоме, якби. І в ході руху вже адаптовували тренування, адаптовували час, там, елементи розминки, техніки і так далі. Ми це все допрацьовували по ходу нашого руху.
Ветеран Ярослав Лопатюк займається майже рік, має ампутовані обидві ноги. Каже, заняття допомагають не лише підтримувати здоров'я, а й тримати рівновагу на протезах.
Цих 10 місяців дає мені відчутний результат. Тобто я стараюсь не пропускати. Їжджу, займаюся, спілкуюся з хлопцями. Тобто поки все нормально. З кожним разом, з кожним місяцем, не разом, бо разом так не скажеш, а з кожним місяцем відчувається, що приплив сил і бадьорості. Я вже ходжу. Плюс я ще займаюся на стадіоні, ходжу. Починав ходити тих 400 метрів, я йшов 45 хвилин, йшов один круг. Буквально позавчора я ходив, то вже за 50 хвилин проходжу 5 кругів. Тобто однозначно це дає свій результат, і тому потрібно займатися, потрібно відчувати в собі сили. Бойцовський дух потрібно <laughs> виробляти.
Вперше на тренуванні ветеран Костянтин. Розповідає, його комісували торік через епілепсію після контузії.
Я спочатку, коли тільки повернувся, в мене була сильна депресія, сильний таке це саме стан був душевний дуже поганий. Тому я намагаюся якби не більше насичувати своє життя більше різними подіями, більше спілкуватися саме у колі ветеранів. Тут всі свої, кожен тебе розуміє, всі тебе підтримують.
Відпрацьовує кидки Валерій. Розповідає, у липні 2023 року під час штурму на Запорізькому напрямку отримав два тяжких поранення.
Раз пробуєш щось нове і коли виходить.
Лікарі дістали 230 осколків.
Всі нові техніки, всі відпрацюють.
Дзюдо, каже, це і фізична форма, і моральне розвантаження.
Після звільнення з армії перебрався в місто. В місті всі ветерани між собою варяться, спілкуються і за рахунок знайомств <laughs> привело сюди. Є Telegram-канал, бо я завжди люблю дивитися спочатку, як наші відео з тренувань, де ми спочатку могли просто з колін віджиматися від полу, могли два кувирки робити, три максимум. І зараз вже дивишся на відео, воно вже результат до і після, він просто шикарний, <laughs> можна сказати. І по своїх відчуттях набагато більш рухливіший спосіб життя почав вести. Навантажуєшся, не лізе в голову <laughs> непотрібні думки.
Тренування з інклюзивного дзюдо та самбо проходять двічі на тиждень, розповідає Копчатов. За рік існування до проєкту «Титани на татамі» долучилося понад 100 ветеранів.
Найкращим результатом є це коли людина після поранень приходить на тренування, тут тренується і через певний час вже уходить в цивільну атмосферу, влаштовується на роботу і так далі. Це означає те, що результат нашої діяльності позитивний. Це і є нашою метою – допомогти людям інтегруватися в цивільну атмосферу. Це завдання найближче наше. А подальше – це чемпіони на параолімпіадах.
Сьогодні на тренуванні п'ятеро ветеранів відпрацьовували адаптивні техніки та задушливі прийоми. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.